Малята, це український письменник Іван Сенченко. І сьогодні ми переглянемо невеличку виставу за його оповіданням «Хліб святий». Тож, часу не гаймо, у театр вирушаємо.
Угу.
Принесла баба хліб з магазину. Катруся не голодна була, покуштувала і аж ніс зморщила. Фу, який поганий! Бабуся розсердилася і почала повчати внучку. Так ніколи не можна говорити на хліб. Коли він чомусь не подобається, кажуть, хліб так негарно випечений. А Юрчик теж не шанує хліба, сказала Катруся. Не доїв на дворі кусочки і кинув на землю. Потім із Сергієм почали його футбола грати. О, як негарно, розгнівалась бабуся. І сама ніколи я так не робила. І тобі не раджу, і Юркові не дозволю. Не доїла, однеси у хлібницю поклади. Пізніше доїси, а коли хтось кине на землю, накажи підібрати. Топтати хліб не можна. Хліб дає людям життя. Без хліба голод і смерть. Скільки на світі людей перемерло без хліба, тож хліб святий. Катруся задумалась, потім притулилась до бабулі і каже: я більше ніколи не буду про хліб погано казати і не розкидатиму його, і Юркові не дозволю, і Сергію. Тільки не треба сердитися на мене, приголуб мене. Бабуся поклала руку на голову онучці і пригорнула її до себе.
Ну що, малята, сподобалась вистава? Давайте тепер обговоримо побачене. Назвіть головних героїв оповідання. Чому Катруся зморщила ніс на початку? На що розсердилась бабуся? Чого навчила бабуся онуку?
І як наприкінці оповідання змінилося ставлення Катрусі до хліба? І як думаєте ви, чому хліб називають святим? Я пропоную вам відповісти на ці питання батькам і переглянути виставу ще раз.